Звуть мене Федорченко Андрій Васильович, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри маркетингу імені Анатолія Федоровича Павленка Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Я гарант освітньої програми підготовки здобувачів на першому бакалаврському рівні вищої освіти. Сьогодні ми будемо знайомитися з матеріально-технічним середовищем провадження освітньої діяльності за нашою освітньою програмою. Загалом хочу сказати, що історія підготовки бакалаврів маркетингу в KNEU, саме в наших стінах, на нашій кафедрі, вона має дуже довгу історію. І ми одним із перших почали підготовку саме бакалаврів маркетингу ще в далекому 1992 році на спеціальність 3308. І перші дипломи бакалаврів наші маркетологи отримали в далекому 1996 році. Я один із них. Тож почнемо.
Так, можемо.
Що ж, а зараз ми знаходимося в мозковому центрі провадження освітньої діяльності за нашою освітньою програмою. Це викладацька кафедра маркетингу. Саме тут відбуваються засідання кафедри, круглі столи, семінари, як в онлайн, так і в офлайн форматах. Ви бачите, ця аудиторія обладнана необхідним комп'ютерним забезпеченням, устаткуванням, інтернетом, Wi-Fi. За необхідності тут можна поставити дошку чи фліпчарт, і аудиторія цілком придатна як для провадження освітньої діяльності, так і для захистів кваліфікаційних робіт. Коли жарко на вулиці, у нас працюють кондиціонери, тобто створені абсолютно комфортні умови для того, щоб як викладачі, науково-педагогічний персонал, так і наші здобувачі себе почували максимально комфортно. Переживання, емоції, все тут відбувається. Тут ви бачите здобутки наших студентів, наших випускників. У нас дуже круті студенти, у нас перфектні випускники. Хочу сказати, що з 2017 року наша кафедра носить ім'я одного з фундаторів вітчизняної маркетингової освіти і науки в Україні, академіка Академії педагогічних наук України, Героя України, багаторічного ректора нашого університету і завідувача кафедри саме маркетингу Анатолія Федоровича Павленка. Це дуже великий досвід, це дуже велика честь і дуже великий обов'язок. Що ж, є у маркетингу початок, немає у маркетингу кінця, як і клієнт-орієнтації. Тут знаходяться янголи-охоронці нашої освітньої програми, це лаборанти нашої кафедри. Саме вони знаходяться в постійному щоденному контакті як з науково-педагогічними працівниками нашої кафедри, інших кафедр нашого факультету, інших кафедр нашого університету, які впроваджують освітню діяльність на нашій освітній програмі. І, звичайно ж, вони контактують з нашими шановними здобувачами. З будь-яких питань, з будь-яких організаційних моментів, пов'язаних із освітньою діяльністю, з усіма іншими питаннями вони можуть звертатися хоч онлайн, хоч офлайн, і наші колеги завжди готові прийти на допомогу. Як уявити сучасний маркетинг без сучасних цифрових та інтернет-технологій? Звичайно, що це просто неможливо. Ми живемо в такий час бурхливого розвитку саме таких технологій. Вони відбивають дуже серйозний відбиток на всю маркетингову діяльність сучасного маркетолога. Саме тому ми з вами зараз знаходимося в одному з комп'ютерних класів, в якому навчаються наші здобувачі освітньої програми маркетинг першого бакалаврського рівня вищої освіти.
Тут ви бачите і мультимедійне обладнання, і необхідні дошки для того, щоб можна було пояснювати навчальний матеріал тієї чи іншої дисципліни. Всі комп'ютери під'єднано до мережі інтернет локально, всі ресурси, всі в доступі, різноманітне програмне забезпечення, те, яке користується зараз неабияким попитом для того, щоб проводити і маркетингову аналітику, і статистику в плані інтернет-маркетингу, SMM, SEO, все це можна тут робити. З метою презентації результатів пошуків наших здобувачів передбачено необхідне мультимедійне забезпечення, де наші студенти можуть презентувати результати своїх індивідуальних, групових, розрахункових та інших видів робіт, забезпечуючи належний рівень візуалізації отриманої інформації і презентації. Таким чином, ми намагаємося прокачати їх soft skills, навички комунікаційно-презентаційного характеру для того, щоб це відповідало сучасним вимогам до сучасного маркетолога. Також аудиторія обладнана кондиціонером. Все зроблено для того, щоб умови провадження освітньої діяльності були максимально комфортними для наших здобувачів і наших викладачів. Як ви знаєте, в Україні є провідна громадська організація, яка об'єднує всіх маркетологів України. Вона називається Українська асоціація маркетингу. 28 років тому, в далекому 1997 році, вона була зорганізована саме на базі нашої кафедри маркетингу. І наш ректор, наш завідувач кафедри був беззмінним президентом Української асоціації маркетингу. Зараз ми знаходимося ще в одній аудиторії навчальній, яка була облаштована в тому числі за допомогою наших партнерів із Української асоціації маркетингу. Як ви бачите, тут такий собі open space, всі парти можна моделювати для роботи в малих групах, для того, щоб здійснювати воркшопи, тренінги і все, що тільки можна. Перед вами інтерактивна дошка, перед вами також мультимедійне обладнання, комп'ютер, відповідно, знаходиться он там в столі. Також є Wi-Fi, студенти можуть спокійно під'єднуватися до мережі інтернет і працювати над своїми проектами, над своїми креативними ідеями, над тим всім, що стосується предмету вивчення тієї чи іншої освітньої компоненти нашої освітньої програми. Як я вам говорив, наші випускники – наша гордість. Наші випускники працюють в абсолютно різних установах, бізнес-структурах, організаціях. Ми намагаємося з ними підтримувати зв'язок. Звичайно, що ковідні часи, потім обставини воєнного часу дали свій відбиток на цей процес. Менше з тим, ми зараз знаходимося ще в одній навчальній аудиторії, яка була облаштована в тому числі за допомогою наших випускників, нашого факультету, нашої освітньої програми «Маркетинг». Світла, прозора, чудова аудиторія. Як бачите, у нас тут поки що немає стаціонарного проєктора, але у нас на кафедрі є і ноутбуки, і переносні проєктори, тому за необхідності це все можна тут організувати, підключити. Як бачите, все для цього готове. Також аудиторія така модульна, ми можемо спокійно робити тут і open space, і будь-які міні-групи організовувати, для того, щоб знову ж таки працювати як індивідуально, так і в малих групах, так і для того, щоб проводити більш якісь розширені заходи. Все це наша аудиторія в такому форматі дозволяє зробити.
Ще одна освітня аудиторія, в якій проваджується діяльність за нашою освітньою програмою підготовки бакалаврів маркетингу, також відремонтована, обладнана, осучаснена за допомогою і за участю наших шановних випускників. Як бачите, знову ж таки модульна система, чисто європейський підхід, абсолютно зручна ситуація для студентів, для різної кількості здобувачів. Як бачите, все прозоре, все світле, обладнано сучасним опалювальним устаткуванням, тепло, комфортно в будь-яку пору року. Ще одна наша аудиторія, вона більше, це лекційна аудиторія. До речі, ви її могли побачити у нас на всіх офіційних ресурсах під час проведення різноманітних заходів, які проводяться нашою кафедрою, включаючи дні відкритих дверей, зустрічі різноманітні, різноманітні майстер-класи, підвищення кваліфікації наших колег-викладачів. Все це відбувається в цій аудиторії. Вона вміщає досить багато людей, тут проводяться лекційні заняття. За необхідності ця аудиторія легко перетворюється також в open space, або ми можемо тут моделювати різні варіанти роботи в малих групах, індивідуальні речі. Вона також обладнана мультимедійним обладнанням, необхідними аудіозасобами, екран, дошка, ноутбук приєднується, робота йде. Аудиторія світла, чиста, тепла в будь-який час, в будь-яку пору року. Відповідно, тут взагалі у нас найчастіше відбувається все, що тільки стосується освітньої діяльності на нашій освітній програмі. Ще одна аудиторія, яка активно задіяна в навчальному процесі за нашою освітньою програмою, в якій також здійснюється підготовка за різними освітніми компонентами, де наші здобувачі вивчають, опановують різні освітні компоненти освітньої програми. Також створені всі необхідні умови для комфортного проводження тих занять, лекційних чи практичних, семінарських. Тут також аудиторія побудована за аналогічним модульним принципом. Ми також можемо тут модифікувати розстановку стільців, парт, всього, що тільки треба, в залежності від того, які навчальні цілі ми переслідуємо як викладачі. Дана аудиторія також обладнана необхідним мультимедійним обладнанням, комп'ютером, є додатково ще фліпчарт-дошка, також обладнана кондиціонерами. В цій аудиторії також відбувається у нас дуже багато різноманітних заходів, ті ж самі дні відкритих дверей. Влітку тут працює приймальна комісія. Всі абітурієнти, фактично, які вступають до нас на освітню програму, вони тут подають документи для того, щоб стати нашими студентами. Отже, шановні колеги, ми з вами коротко ознайомилися з тим середовищем, з тим матеріально-технічним забезпеченням, в якому проваджується освітня діяльність підготовки бакалаврів маркетингу на першому бакалаврському рівні вищої освіти. Ми намагаємося бути в тренді, ми намагаємося рухатися вперед разом з нашими здобувачами, тому що кожна їхня перемога – це перемога Альма-Матер, це перемога нашого бренду.